Добрий вечір. Ми з України. Йдемо з роботи. Без дванадцяти минут дванадцять. Хороша дата. Мене взагалі не видно, да? Мене взагалі не видно. О, отак видно, фонарик включив. Все, коротше, тишина, собаки виють, іду з роботи. Ну, зато я півдня торгувався з постачальниками, вибив якраз, щоб лампочки мені їхали. Це все, за акумулятори договорився. За те договорився, за возврати договорився, коротше. Потім ще несколько покупців, таких, з якими треба було договоритися. А потім ще на вечір ще й напакував посилки, посортував усі. Перебрав весь товар, який є в наявності, нема в наявності, коротше, посортував усі посилки. Там, мабуть, штуків тридцять п'ять чоловік жде. Післязавтра будуть лампочки, докомплектуємо лампочки, відправимо. Всі остальні, все, що міг вкомплектувати, я все вкомплектував. Всі закази. Привіт, Цюцька, як тобі ночі? Не, не холодно, не жарко? Е, цей. Коротше, вкомплектував усе, що міг комплектувати. Все, що було в наявності, вкомплектував. Шістьом чоловіком зранку позвонимо, предложимо заміну павербанка в наборах для інтернету. Там павербанк на цей, на титан замінимо. Там год гарантії, трошки буде е, плата друга по формі. Але буде на сотню дешевше і е, павербанк буде з длительною гарантією. Тобто буде, в принципі, крутіше. Оце предложимо. І все, все перебрав. Так що на утро поки що більш-менш закончені діла, тільки одне, що осталося. Все, що ми змогли відстрілятися, у мене у Вайбері осталося двісті вісімдесят сообщень нерозібраних. І у Телеграмі осталося сто п'ятдесят нерозібраних сообщень. Так що отстрелюємося далі, ребята. Все. На утро я не знаю, скільки нам сообщень буде. Ну, постараємося розхлібатися. По чуть-чуть, по чуть-чуть все отсилаємо. Да, там може бути задержка один-два дні, того що не встигаємо все пакувати, не встигаємо комплектувати все. Ну і також нам трошки задержали поставочки були. Ото так, тепер йдемо шукаємо йожиків по дорозі, поки ще сирена не завила, що вже комендантська година. Вона у нас вроде як в дванадцять часов, якраз через десять хвилин. Ото таке, спокійної всім ночі, тихої, мирної.